Розділ 8.
А Савл похваляв його вбивство. І утиск великий постав того дня проти єрусалимської церкви, і всі, крім апостолів, розпорошилися по краях юдейських та самарійських. І поховали Степана мужі побожні, і плакали ревно за ним. А Савл нищив церкву, вдирався в доми, витягав чоловіків і жінок та давав до в'язниці. Ходили тоді розпорошенці, та Боже Слово благовістили. Ось Пилип прийшов до самарійського міста і проповідував їм про Христа. А люди вважали на те, що Пилип говорив, і згідно слухали, і бачили чуда, які він чинив. Із багатьох бо, що мали їх, духи нечисті виходили з криком великим, і багато розслаблених та кривих уздоровилися, і радість велика в тім місті була. Був один чоловік, на ім'я йому Симон, що до того в тім місті займався ворожбитством та дурив самарійський народ, видаючи себе за якогось великого. Його слухали всі, від найменшого аж до найбільшого, кажучи:
Він сила Божа, що зветься велика.
Його ж слухалися, бо він їх довший час дивував ворожбитством. Та коли йняли віри Пилипові, що благовістив про Боже Царство й ім'я Ісуса Христа, чоловіки й жінки охрестилися. Увірував навіть сам Симон і, охрестившись, тримався Пилипа. А бачивши чуда й знамена великі, він дуже дивувався. Як зачули ж апостоли, які в Єрусалимі були, що Боже Слово прийняла Самарія, то послали до них Петра та Івана. А вони, як прийшли, помолились за них, щоб Духа Святого вони прийняли, бо ще ні на одного з них він не сходив, а були вони тільки охрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді на них руки поклали, і прийняли вони Духа Святого. Як побачив же Симон, що через накладання апостольських рук Святий Дух подається, то приніс він їм гроші і сказав.
Дайте й мені таку владу, щоб той, на кого покладу свої руки, одержав би Духа Святого.
Та промовив до нього Петро.
Нехай згине з тобою те срібло твоє, бо ти думав набути дар Божий за гроші. У цім ділі нема тобі частки ні уділу, бо серце твоє перед Богом неслушне. Тож покайся за це лихе діло своє і проси Господа, може, прощений буде тобі замір серця твого. Бо я бачу, що ти пробуваєш у жовчі гіркій та в путах неправди.
А Симон озвався й сказав.
Помоліться за мене до Господа, щоб мене не спіткало нічого з того, про що ви говорили.
А вони ж, засвідчивши і слово Господнє звістивши, повернулись до Єрусалиму і звіщали Євангелію в багатьох самарійських оселях. А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи.
Устань та на південь іди, на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона.
І вставши, пішов він. І ось муж етіопський, скопець, вельможа Кандаки, цариці Етіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитись, вертався і, сидючи на повозі своїм, читав пророка Ісаю. А дух до Пилипа промовив.
Підійди та й пристань до цього повозу.
Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав.
Чи розумієш, що ти читаєш?
А той відказав.
Як же можу, як ніхто не напутить мене?
І впросив він Пилипа піднятись та сісти з ним. А слово Писання, що його він читав, було це.
Як вівцю на заріз його ведено, як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкрив своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається.
Відізвався ж скопець до Пилипа і сказав.
Благаю тебе, це про кого говорить пророк? Чи про себе, чи про іншого кого?
А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього Писання, благовістив про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води, і озвався скопець.
Ось вода. Що мені заважає хреститись?
А Пилип відказав.
Якщо віруєш із повного серця свого, то можна.
А той відповів і сказав,
Я вірую, що Ісус Христос – то Син Божий.
і звелів, щоб повіз спинився, і обидва, Пилип та скопець, увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скопець уже більше не бачив його. І він їхав, радіючи шляхом своїм. А Пилип опинився в Азоті і, переходячи, звіщав Євангелію всім містам, аж поки прийшов у Кесарію.